Деякі розетки бомбезні. Да? Хороші? Ну, листочки пошкоджені трошки. Скільки тут інфекцій на них. Вон циліндроспоріоз, сразу видно. Пляма, бачиш? Циліндроспоріоз оце. Скільки тут інфекцій. Обробляти треба його. А де жовті чашки? Вже давно мають стояти. Вже ріпаковий прихованохоботник літає, заселяє ріпачки. Потепліло, плюс десять, да? Сьогодні температура. Ріпак хороший, вегетація його ще вже починається по чуть-чуть. Вночі ще морози, тому ще активної вегетації немає. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Сонечко блиснуло, плюс десять градусів сьогодні в день. Вийшли на ріпакове поле. Ну, неозброєним оком ріпакового прихованохоботника не побачиш. Але не бачимо ми також і жовтих чашок. Друзі, терміново необхідно на ваших ріпакових полях вже виставляти жовті чашки і слідкувати за наявністю ріпакова, ріпакових прихованохоботників. Температура плюс десять. А перві, ви знаєте, що чорний стебловий ріпаковий прихованохоботник, він на полі вже з'являється при температурі плюс чотири, плюс шість градусів. І тому необхідно вже проводити ретельний моніторинг за цим небезпечним шкідником. Великий ріпаковий також надто небезпечний. Ну, ви знаєте, що на ріпаку в нашому регіоні, ну, в різних куточках України, десь е, біля п'яти видів. Це галовий, великий ріпаковий, чорний стебловий, насінневий прихованохоботник, капустяний. Але чорний стебловий і великий ріпаковий прихованохоботники з'являються надто рано. Як я вже сказав, при температурі з'являється вже плюс чотири градуси. І тому необхідно проводити моніторинг за наявністю даного шкідника. Навіщо, друзі? А для того, щоб визначити, а чи пора вже проводити обробки. Як ви думаєте, ну, початок березня місяця. Ви скажете, та рано ще, холодно.
Ні, друзі, не рано і не холодно. Якщо в день вже температура плюс десять і ріпакові прихованохоботники починають відкладати яйця, через сім-вісім днів будуть відроджуватися личинки. І вже потім достати дані листи, личинки з рослини, тобто знищити, буде дуже важко. Тому краще провести профілактично краєві обробки. А чим провести, ви запитаєте, друзі? Ну, необхідно слідкувати відповідно за температурами і дивитись на характеристику інсектицидів. Для того, щоб вони були системні і працювали при середньодобовій температурі, ну, наприклад, уже десь плюс вісім, плюс сім градусів. Але якщо ви вносите при температурі плюс десять градусів, за дві години він уже буде діяти, він уже буде знищувати імаго, ті, які відкладають яйця. Називаю, друзі, це інсектициди на основі, наприклад, імідаклоприду, тіметоксаму, можливо, діметоату. Ну, як ви здогадалися, це із класу фосфорорганіки і неокотіноїдів. Можливо, ну, піретроїди, вони працюють вже при більш теплих температурах. Спочатку, коли ви виявили протягом трьох днів десь десять жуків в жовтій чашці, в якій ви наливаєте воду, там мильний розчин, ну, хто як це робить, то вже можна, друзі, стартувати із обробкою от при такій температурі, як сьогодні. Ну, якщо похолодає, буде там плюс п'ять, плюс шість, ну, при такій температурі не бажано обробляти через те, що ефективність внесення інсектициду буде досить низькою. Давайте підведемо підсумки. Тепло наростає, не дивлячись на те, що початок березня місяця, перша декада, але ми дивимося на е, біологічний мінімум, тобто ми дивимося на е, мінімальні температури, при яких той чи інший шкідник вже починає свою активність. Жуки, вони перезимовують в, е, на полі, ну, за, за виключенням того, що галовий, наприклад, він з осені вже заселяє ріпак, вже з осені відроджуються личинки і пошкоджують ріпак. А чорний стебловий, великий ріпакові прихованохоботники, вони от з'являються якраз весною при температурі плюс чотири, ну це чорний стебловий, плюс шість, і пізніше вже там плюс шість, плюс дев'ять, це вже великий ріпаковий. Далі вже буде капустяний е, прихованохоботник, який вже з'явиться при температурі плюс дев'ять градусів. Друзі, Я, наприклад, знаю дуже багато аграріїв, фермерів, які не дивляться там на наявність жуків в жовтій чашці. Ну, можливо, не можуть вони знайти ці чашки, хоча їх можна знайти і в інтернеті вони є, в інтернет-магазинах, їх постачають сьогодні виробники засобів захисту рослин. Але цей шкідник, він дуже небезпечний, він прихованохоботники. Вони можуть знизити урожай на двадцять, тридцять і навіть на п'ятдесят відсотків. Буде ріпак вилягати. Личинка, вона робить ходи у головному пагоні і в черешках листків. Ріпак не засвоює нормальну кількість поживних речовин, вологи. І за цих червоточин, які в стеблі, він вилягає, невеличкий вітер, і він лягає. Маса тисячі насіння знижується. Насінневий прихованохоботник, він дає можливість заселенню і капустяному комарику, так званої галиці ріпакової. Ну, це вже буде потім, період цвітіння. Сьогодні ми повинні дивитися і слідкувати за двома основними видами. Це чорний стебловий і великий ріпаковий прихованохоботник. Тому, друзі, напишіть в ваших коментарях, а як ви проводите захист ваших ріпаків від прихованохоботників. Чи ставите ви жовті чашки, чи ні? Чи, можливо, ви орієнтуєтесь на температуру повітря? А які інсектициди застосовуєте ви у своїх господарствах? Через те, що нашим глядачам буде дуже цікаво. І, до речі, друзі, разом з інсектицидом можна для профілактики хороші ріпаки, як, ну, дійсно розетка міцна, він може добре розгалузитись і дати врожай до чотирьох тонн, то профілактично обробити ріпаки від небезпечних там хвороб, фомоз, циліндроспоріоз. От ми на листку видно вже ці плями. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко, на цьому чудовому ріпаковому полі. Друзі, ну трошечки листочки пошкоджені е, зимою, але розетка добра, коренева шийка міцна, точка росту ще при землі. Вегетація із-за того, що морози вночі ще не почалася. Тому е, сподіваємося, що врожай буде хороший. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ваші подобайки дають можливість інформації на каналі піднімати догори. Тому, будь ласка, ставте ваші подобайки, і ми будемо за це вам вдячні. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Нехай також стають підписниками нашого каналу, підписуються і будуть отримувати хорошу і корисну інформацію. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!